Я первый раз женился в пятьдесят четыре года, но выглядел тогда на пятьдесят три.
Без э, любви нельзя жить, потому что любовь творит чудеса.
У мене є друг, він зараз на нуле, и я поддерживаю его, ему тяжело, и я всегда ему присылаю, вот даже сегодня валентинки ему присылала, ему приятно очень.
У цих покидьків в голові немає нічого святого. Тобто, якщо він захоче, то він може тебе пристрелити як е, якусь непотрібну річ. І так, ми пережили з жінкою оці буремні часи.
Ну, кохання – це коли ти без людини цієї не можеш жити. Ну, я вважаю так. Коли ти готовий на все зробити для цієї людини.
Ми з чоловіком закохалися з першого погляду і досі вже разом.
В нашій країні війна, але все одно треба жити, треба створювати сім'ї, і це є головний символ того, що наша країна живе і буде жити.
Без любви нельзя жить, потому что любовь творит чудеса. Несмотря ни на что, особенно в данное время, надо просыпаться и понимать, как мы любим себя в первую очередь, других, родных своих и близких.
Чи існує кохання з першого погляду, на вашу думку?
Вы знаете, наверное, да. Вот, и я поэтому счастлива.
Чи існує кохання протягом всього життя, чи можна його зберегти?
Конечно, конечно, обязательно.
А от кажуть, побут руйнує кохання.
Возможно, но не в моем случае.
Чи можна кохати декількох одночасно?
Не думаю, нет. Потому что искренняя любовь, она действительно, ну, к одному человеку.
Чи може кохання тривати все життя?
Так, може. Може.
От кажуть, що побут руйнує кохання. Що про це думаєте?
Що треба подолати. Якщо кохання є, я вважаю, що можна все подолати. І побут, не побут. Усе можна подолати.
Чи можна кохати кількох людей одночасно?
Ну, кількох у плані чоловік-жінка, в цьому плані, мабуть, ні. Ні, не можна.
Тільки один має хтось бути.
Так, один.
У каждого разное понятие о любви, как говорят. Конечно, существует. Ну, что еще сказать вам? Сегодня праздник, да, кстати. Всех с праздником. Мира, здоровья всем.
Як ви думаєте, чи існує кохання з першого погляду?
Ну, пока молодые, все в это верят. <laughs> А потом уже другие выбирают как бы ценности в жизни. Конечно, есть любовь с первого взгляда.
Чи можна кохати все життя? Один раз і на все життя?
Ну, не знаю, у меня такого не было, не знаю. <laughs> <laughs> Наверное, ну, говорят, что есть такое. Ну, знакомые ж там семейные пары. Ну, знаете как, пока молодой, любовь одна. Когда постарше, уже совсем другая любовь.
Кажуть, що побут руйнує кохання. Чи це так, що ви думаєте?
Да, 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 это так.
А чому? Що там відбувається?
<laughs> Ну, когда не хватает денег, каждый же, ну как, все хотят, чтобы было все сразу. Ну, по-разному.
Останнє питання, чи можна кохати кількох одразу?
Не знаю. Вы имеете в виду мужчин? Не знаю. <laughs> Нет.
Не пробували.
Кохання насамперед це е, взаємо якась забота. Е, коли людина, знаєте, піклується про іншу людину, то це дуже, дуже гарно, на мій погляд.
З першого погляду кохання існує?
Сто відсотків. Існує. І це, і це запам'ятовується, як на мене, це на, на все життя.
Чи, чи можна кохати одну людину все життя?
Ну, дивіться, от тут самі собі будемо перечити. Ну, кохання з першого погляду, на мій взгляд, це щось таке дитяче, невинне. А справжнє кохання вже приходить в такому, знаєте, осознаному віці. І так, дійсно, от кохання, воно повинно бути одне на все життя. То, то, як би сказати, то, мабуть, як закоханість, а справжнє кохання вже коли людина, е, знаєте, вже доросла, все розуміє, всі проблеми, всі незгоди, всі переживання. І саме на цьому базується, мій погляд, справжнє кохання.
Кажуть, що побут руйнує кохання. Що про це думаєте?
Давайте все-таки вірити у таке щось казкове. Можливо, десь ви і праві, але давайте вірити в щось казкове. Тому що побут – це насамперед, це якісь маленькі е, проблеми, які накопичуються. Е, то давайте на них не звертати увагу, а більше кохати і цінити от цей маленький час, який нам відведено Господом Богом.
Скажіть, будь ласка, під час війни якось ви переоцінили от значення любові, кохання, стосунків? Якесь переосмислення було?
Е, ну, я сам з Херсону, я був в окупації два з половиною місяці. І Переосмислили, звичайно, в ті, в ті моменти, коли, е, знаєте, ваше життя дорівнює нулю кожного дня, як ви виходите зі своєї е, домівки, і ви розумієте, що у цих покидьків в голові немає нічого святого. Тобто, якщо він захоче, то він може тебе пристрелити як е, якусь не- непотрібну річ. Е, І так, ми пережили з жінкою оці буремні часи. Е, Вона була завз- завжди зі мною поруч. І не було ні, знаєте, не було ні ніякого майбутнього, нам так казалось. Але, слава Богу, ми виїхали і наразі тут з вами розмовляємо, живі, здорові. І це саме, це саме головне, що це життя і здоров'я. Це саме головне. Кохання, так, звичайно, я, я на початку сказав, що кохання, на мій погляд, це взаємопідтримка людей.
Чи існує кохання з першого погляду, на вашу думку?
Існує, в мене так було. Коли я прийшов, одного разу я займався боксом, коли був, був дуже молодий, студентом був. І одного разу мені були, були потрібні рукавички боксерські купити. І я прийшов у магазин. Дуже випадково побачив там дівчину, яка мені дуже сподобалась. Вона продала мені ці е, рукавички. А коли я приїхав додому, то е, побачив, хот- хотів вдома потренуватися, але е, одна перчатка була, одна рукавичка була дванадцятиунсова, а друга десятиунсова. І вона не налазила мені на руку. Я поїхав, щоб їх обміняти, і потім ми одружилися. Отак буває. З, з першого, можна сказати, погляду.
Чи може бути кохання одне на все життя?
Я думаю, может. У каждого человека по-разному. Конечно, может.
Ще кажуть, що побут руйнує кохання. Що ви про це думаєте?
Все зависит от того, как люди относятся друг к другу. Мне вот шестьдесят четыре, когда я побреюсь, выгляжу на шестьдесят три с половиной. И уже с высоты сегодняшнего возраста могу сказать, а, что ну, просто у меня нету слов. А, У каждого человека по-своему может быть. Если есть взаимопонимание, не знаю, любовь это называется или не любовь, если друг друга они понимают во всех отношениях, если жена мудрая, а муж еще мудрее, значит, они пронесут эти чувства а, через все своє життя. А коли а, вони цього не розуміються в цьому, і кохання це не кохання, не має значення.
Все одно вони розлучаться. Мои ровесники, с которыми начиная с института, у некоторых уже было по несколько раз они были женаты и несколько раз уже э, развелись. И у всех их, так как я долго не женился, я первый раз женился в пятьдесят четыре года, но выглядел тогда на пятьдесят три. Вот. И об этом не жалею. Поэтому, ну, у каждого, еще раз говорю, у каждого по-своему. У каждого по-своему.
У вас чудово українська. Скажіть, будь ласка, е, от під час війни ви якось переосмислили от почуття, стосунки, кохання?
Кохання. Ну, у мене є жінка. Ви розумієте, коли ти одружуєшся, а тобі п'ятдесят чотири роки, а потім за десь шість місяців е, в тебе рож- е, народжується перша дитина, то вона тобі як донька, е, як онука, е, все разом це не можна якось словами пояснити.
Кохання — це таке почуття, що, ну, я, я не знаю, як це сказати. Я, у мене нема как бы свого кохання, у мене є діти. І я как бы не чувствую т- того ощущения, которое чувствуют влюбленные люди. Но я считаю, что это очень хорошо, и я считаю, что это радость хоть какая-то в жизни. И люди должны любить друг друга, любить окружающих, <laughs> любить родных, близких, детей, мужей, бабушек, дедушек. Но я считаю, что это очень хорошее чувство.
Як думаєте, з першого погляду існує кохання?
Існує, так, існує. Це дуже сильне почуття, дуже сильне. Я бажаю кожному таке, такого.
Чи може бути одне кохання на все життя?
Да, да, може бути. Я думаю, что люди должны понимать друг друга прежде всего и а, разговаривать с друг другом. И тогда будет понимание, тогда будет все хорошо в семье и у влюбленных людей тоже.
Чи можна кохати кількох одразу?
Не, не можна. Я думаю, что а, ну, любимый человек должен быть один. Один и желательно на всю жизнь.
Е, Як ви вважаєте, от під час війни чи якось переосмислили от почуття, стосунки, кохання?
Так, так. У мене є друг, е, він зараз на нуле, и я поддерживаю его, ему тяжело, и я всегда ему присылаю, вот даже сегодня валентинки ему присылала, ему приятно очень. Я думаю, что таким ребятам это большая поддержка. Поэтому, ну, День влюбленных – это хороший день, приятный такой <laughs> для всех.
Кохання це, ну, якби вам так і розжувати, бо це про це можна довго розмовляти. Ну, кохання — це коли ти без людини цієї не можеш жити. Ну, я вважаю так. Коли ти е, готовий на все зробити для цієї людини. Ну, я вважаю так.
Тут без коментарів більше.
Кохання з першого погляду існує?
Ні. Є симпатія. Симпатія, да, а кохання немає. Кохання здобувається в, в цьому всьому. А з першого погляду я не думаю. Я не думаю.
Чи може бути одне кохання на все життя?
Да, може бути. У мене є знайомі, їм вже сімдесят з чим-то, і вони ходять під ручку за ручку, щоб ви розуміли. Тобто я вважаю, що так воно може бути. Надовго. Ну, у кого як, як кажуть.
Кажуть, що побут руйнує кохання. Що ви про це думаєте?
М, Лишні люди в цьому житті. Ну, от, е, мішають цьому коханню. Я вважаю так. А побут я не думаю. Ну, в принципі, це так само побутом можна назвати чужих людей, які влазять в чужі відносини. От, якось так. Якось так.
Чи можна кохати кількох одразу?
Ні. Я впевнений, ні. Можна дітей кількох одразу кохати, любити по-батьківськи. А дружину там, или, ну, твою, твою дівчину там, тобто тільки одну. Ну, я так бачу.
Як ви вважаєте, під час війни якесь е, відбулося переосмислення кохання, стосунків, любові?
М, м, Не знаю. М, Напевно, нічого не помінялося. Помінялось більше, помінялося більше розлучень, тому що хлопці захищають, а дівчата тут ведуть себе дуже неправильно. Ось так якось. Якось так.
Е, День Святого Валентина для вас свято відзначаєте?
Ні, ні. У мене немає коханої е, людини і якось один. Якось так.
Я думаю, що так існує, тому що ми з чоловіком закохалися з першого погляду і досі вже разом.
Кажуть, що побут якось заважає коханню. Що про це думаєте?
Ну, є чоловіки, які допомагають своїм жінкам, є чоловіки, які не допомагають своїм жінкам. Ну, це для всіх по-різному.
Чи можна кохати кількох од- е, одразу?
М, Я вважаю, що це некомпетентно.
Плануєте дарувати?
Ну, надіюсь, сьогодні стане нареченою. Зустрічаємось з дівчиною, вирішив на таке свято зробити їй пропозицію. От і в скорому будущем, так би мовити, укріпити наш, нашу связь офіційно через ЗАГС, весілля. От, на жаль, зараз такий час, що в нашій країні війна, але все одно треба жити, треба створювати сім'ї, і це є головний символ того, що наша країна живе і буде жити.